Треба якось просто взяти і перестати придумувати собі відмовки. Більше жодних завтра, я надто запрацьований і з наступного тижня. Годі мучити совість, не будь шмаркачем, грюкни кулаком по столу і скажи: я більше не піду в цей сраний спортзал. І байдуже, що заплачено за півроку вперед. Медсестра готує хворого до операції. Лікар скоро зайде до вас, не могли б ви йому усміхнутись замість цього похмурого і важкого погляду? Не можу, сестро. Я почуваюсь жахливо і дуже хвилююсь, чекаючи на цю операцію. Ви хвилюєтесь? Та лікар від самої думки про неї майже непритомніє зі страху. Батько з Петриком заходять до бару. Барменша каже: який гарний хлопчик, скільки йому? Чарки вистачить. Ну, тату, гаразд, дві. Марічко, який у тебе зріст? Марічка кокетливо. 1,50 м. О, я називатиму тебе лагідно півторашкою. Затримали депутата. Привезли його до слідчого ізолятора і посадили в камеру, набиту запеклими рецидивістами. Депутат все ніяк не може заспокоїтися. Обурюється. Це свавілля! Я депутат Медведчук. Зеки тихо сидять по кутках, поглядаючи на депутата. А той усе не вгамовується. Це ж порушення депутатської недоторканості. Я депутат Медведчук. У кутках починається ворушіння. Всі вже з цікавістю розглядають депутата. Депутат зовсім розійшовся. Це порушення Конституції, цивільних прав, це підрив демократичного устрою суспільства, адже я депутат Медведчук. Тут один із зеків виходить на середину камери та, розстібаючи ширинку, каже: Депутате Медведчук, пройдіть, будь ласка, до п'ятого мікрофону.